Цісар і злодій. Українська народна казка. Жив цісар, і снилося раз йому, що пішов красти, бо як не піде красти, наглою смертю погине. Встає він зранку, позирає у книгу снів, але нічого такого там не знаходить. Минув день, прийшов вечір, і знов ніби хтось шепче йому на вухо: «Іди красти, бо наглою смертю погинеш». Дивиться цісар, уже вечір, 9 година, пішов спати. Заснув, і тут йому уві сні знов хтось шепче: «Іди красти, бо наглою смертю погинеш». Устав він, обдивляється, ніде нікого. Що воно таке, думає цісар. Думав, думав, а далі перебрався серед ночі на простого чоловіка та й іде красти. Вийшов на вулицю, усі пости сплять, пси сплять, іде та й думає, як, що таке вкрасти, щоб не погинути. Дивиться, назустріч якийсь чоловік іде. Що ти за один? Питає цісар. Я злодій, каже той. О, і я злодій, каже цісар. Даваймо руки потиснем. Потисли собі руки, і питає злодій цісаря: куди б то нам піти красти сеї ночі? А цісар: ходім до нашого цісаря. Я там знаю всі ходи, там щось украдем. А злодій відхилив руку і трісь його в писок. Ти знаєш, каже, який наш цісар добрий, а ти йшов би до нього красти. А знаєш, які там пси? Вони тебе там з'їдять. А знаєш, яка там варта? Там би тебе вбили. Краще підемо красти до першого міністра. То добрий шахрай. Як іти, то йти, каже цісар. Зібралися вони та й пішли до міністра. Приходять, а там вікна дуже високі. Цісар пригнувся, злодій виліз йому на плечі і зазирає у вікно. А там по кімнаті ходить міністр і промовляє до своєї дружини: завтра зваримо сильну отруту і закличемо в гості цісаря. Цісар вип'є і вмре. Так я стану цісарем, а ти цісаринею. Злодій зліз із цісаря, вийшли вони на вулицю. Якби ти знав, товарише, каже злодій, що вони там за нашого царя говорили. Казали, що зварять сильну потраву, закличуть його в гості, і цесар від тої потрави умре. Тоді міністр стане цісарем, а його жона цісаринею. От би сказати цісареві, великі гроші були б за те діло.
Знаєш, товарише, каже цісар, добре буде, як ми завтра зрання на свіжу голову усе це обміркуємо. Але ж як ми впізнаємо один одного, бо зараз темно. А ти свою шапку впізнаєш? Питає злодій. Так, каже цісар, то поміняймось шапками, а завтра підемо в шапках до церкви, і я коло церкви впізнаю на тобі свою шапку, а ти на мені свою. От і добре. Цісар устав раненько, але не сам устав, бо він заспав, як камінь у мурі. Придворна челядь його збудила. Цісар швиденько зібрався та й подався до церкви у чужій шапці. Але челядь не сміє спитати, чому ви, світлий царю, у чужій шапці. Увійшли до церкви, правиться служба. А злодій в цісаревій шапці попід церквою ходить і слухає відправу. Проспівали, святий Боже, проспівали єже херовими, вірою, слухає вже й Отче наш проказують, скоро будуть з церкви виходити. Люди виходять, а злодій до дверей. Дивиться по людях, бо хоче впізнати свою шапку. Виходить цісар, надяг злодієву шапку, дивиться, о, і його шапка прийшла. Наказує цісар вартовим: пильнуйте, аби той у шапці нікуди не втік. Приведете його до мене в палац. Стали вартові коло злодія, а він глиб. Я, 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 його шапка на цісареві. Оу, то я з цісарем ходив красти. Це не може бути. Злодій уже готовий був тікати, а вартові не пускають. Чекай, чекай, ще не було богослужіння, кажуть. Сів цісар у бричку та й поїхав до палацу. Приводять вартові злодія. Цісар дав знак усім вийти і каже: Дорогий друже, ходи ближче, не бійся. А злодій закляк і не може ступити й півкроку. Пресвітлий цісарю, не бійся, друже, каже цісар. Ми вчора дали собі слово. Пам'ятаєш, ти тепер мій товариш. І звітується далі. Слухай, друже, а чи то правда, що ми сеї ночі чули? Свята правда, каже злодій. Я те все, що перший міністр говорив, чув на власні вуха. Добре, добре, відказує цісар і оповідає злодієві, як йому три рази снилося й причувалося, що він, цісар, мусить піти красти.
А далі наказує своїм слугам перебрати злодія на доктора. Перебрали його, аж тут і перший міністр заходить і запрошує цісаря до себе в гостину. Добре, каже цісар, ми з доктором прийдемо, будьте собі знайомі, це доктор, мій товариш, показує він на злодія. Як міністр пішов, злодій каже: Світлий царю, як він піднесе вам келих з питтям, скажіть йому так: кожна курка на своїм смітті панія, а ти хіба не пан в своїм домі? Пий спершу сам. Прийшли вони до міністра, посадили їх за стіл і поставили перед цісарем золотий келих. Пийте, пресвітлий царю, пийте, припрошує міністр. А цісар з усміхом і каже: Кожна курка на своїм смітті панія, а ти хіба не пан у своєму домі? Випий спершу сам, привітай мого товариша, доктора. Міністр келиха взяв, а пити не хоче. А злодій каже: Пий, бо мусиш. Той підняв келих. Пий, каже цісар. Пий, каже злодій. Міністр випив, приперся до стіни і вмер. А свого товариша, злодія, що був йому вірний і врятував йому життя, узяв собі цісар за першого міністра. І кажуть, що такого доброго міністра, як він, не було більше ніколи. От вам і казка, як зійшла на простого злодія цісарська ласка.